Будинок Фалєєва. В якому стані перебуває в Херсоні будинок одного з засновників Миколаєва? Однією з найвизначніших історико-архітектурних пам'яток старого Херсона є так званий будинок Фалєєва, засновника Миколаєва. Це чи не найстаріша будівля Херсона, його ровесник. А за історичними подіями, пов'язаними з ним, пам'ятник впевнено можна заносити до списків унікальних. Однак ні на якому обліку він не зазначений. Зараз будівля під загрозою знищення, і ми знову почуємо знайоме. Ми не знали. З вами подкасти Кавун.Сіті і Владислав Гладкий. Дякуємо Збройним силам України за можливість працювати і просувати український наратив. Про те, що цей будинок кінця вісімнадцятого століття належав саме Фалєєву, можна дізнатися у популярному путівнику «Херсон вулиці пам'ятають» тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, який є у будь-якій бібліотеці, та й у багатьох херсонців на книжковій полиці є. Будинок Фалєєва знаходиться на північно-західному розі вулиць Богородицької та Рішельєвської. Він двоповерховий, з цокольним поверхом. Колись головний фасад прикрашали три балкони з класичними балясинами. За довгий час будинок змінив вигляд, тому важко сказати, де був центральний вхід. Епоха класицизму вимагала його центрального розміщення на головному фасаді, але, можливо, він був і у дворі, коли вели ворота, що розташувалися ліворуч від будівлі. Зараз балконів немає, але й тепер будинок справляє гарне враження. Чи справді він такий цінний, чи правда належав Фалєєву? На одному з креслень міста тисяча сімсот дев'яносто дев'ятого року, на якому показано цю будівлю, є примітка «Куплено в скарбницю від майора Фалєєва в тисяча сімсот вісімдесят третьому для розміщення банківської контори». Михайло Леонтійович Фалєєв народився близько тисяча сімсот сорокового, помер у тисяча сімсот дев'яносто другому році. Це засновник Миколаєва, купець, великий промисловець, власник фабрик і суден. Мав двадцять чотири тисячі десятин землі в Новоросії. Він був соратником князя Потьомкіна. тисяча сімсот вісімдесятого року Фалєєв представив Потьомкіну проєкт будівництва судноплавного каналу через мілководдя гирла Дніпра від Чорного моря до Херсона. Фалєєв намагався вирішити проблеми, пов'язані з діяльністю морського порту у Херсоні, адже сам провадив чорноморську торгівлю. двадцять восьмого жовтня тисяча сімсот вісімдесят першого року в Херсоні було спущено на воду перший торговий корабель «Борисфен», побудований на гроші Фалєєва. Це стало підставою для присвоєння Фалєєву військового чину майора. А в тисяча сімсот вісімдесят третьому році Фалєєв був удостоєний чину прем'єр-майора.
Банківська контора також затверджена у тисяча сімсот вісімдесят третьому році. Таким чином можна впевнено говорити, що будинок було збудовано до тисяча сімсот вісімдесят третього року, коли вже було продано банківській конторі. Ця контора забезпечувала торгові операції з Францією та іншими країнами Західної Європи, з якими велась морська торгівля через Херсонський порт. Головний будівельник Херсона Микола Корсаков двадцять шостого травня тисяча сімсот вісімдесят шостого року повідомляв Потьомкіну, що в будинку, купленому від пана підполковника Фалєєва, в якому нині вміщено банківську контору, усередині покоїв верхнього поверху стіни вибілені вапном, а двері, віконні рами, наличники, плінтуси та балкони масляною фарбою. На плані тисяча сімсот дев'яносто дев'ятого року будинок зазначений за номером п'ятдесят два з поясненням «Будинок кам'яний, який тепер займається комісією провіантського депо». Пам'ятаючи, що діяльність Фалєєва була пов'язана з поставками для армії та флоту, то таке нове призначення будинку відображає певну наступність у діяльності з його першим власником. Після оголошення Херсона губернським містом тисяча вісімсот третього року було порушено питання про будівництво окремого будинку для цивільного губернатора. Вирішення питання затягнулося, і військовий губернатор Рішельє тисяча вісімсот п'ятий — тисяча вісімсот чотирнадцятий запропонував для цивільного губернатора та віце-губернатора придбати вже збудовані кам'яні будинки. Будинок банківської контори було придбано для цивільного губернатора та частково реконструйовано. Таким чином, дуже можливо, що в цьому ж будинку жив і херсонський губернатор Григорій Миколайович Рахманов тисяча вісімсот дев'ятий — тисяча вісімсот шістнадцятий, син генерал-майора Миколи Рахманова, який командував єгерським корпусом в армії генерал-фельдмаршала князя Потьомкіна. Григорій Миколайович за службу при херсонському військовому губернаторі герцогу Рішельє отримав свою першу нагороду – орден Святого Володимира четвертого ступеня. Брав участь у війні тисяча вісімсот сьомого — вісімсот дев'ятого років, Вітчизняній війні тисяча вісімсот дванадцятого року та у походах тисяча вісімсот тринадцятого та тисяча вісімсот чотирнадцятого років. Рахманов, до речі, також займався постачанням армії та служив у інтендантській частині. У тисяча вісімсот дев'ятнадцятому році Рахманов був призначений сенатором. На момент дві тисячі двадцять другого року будинок Фалєєва знаходиться в жахливому стані. Перекриття між цокольним поверхом та першим поверхом знищені, дубові балки вивезені в невідомому напрямку, ще в двотисячні. Вікна вибиті, але все одно він виглядає краще, ніж перебудована поруч примара колишньої взуттєвої фабрики. Але про фабрику ми розповімо вам вже в іншому випуску.